Сім'я – це маленька країна, яка має свої традиції та цінності, що передаються від роду до роду протягом багатьох століть. Ми, українці, завжди цінували сімейний затишок та свою історію. Це не просто розповідь наших бабусів та дідусів, це елементи цілої культури, що передаються від покоління до покоління і зберігаються століттями в приказках, прислів'ях і піснях. В сім'ї і каша густіша. В сім'ю, де лад, щастя дорогу не забуває. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Скрізь добре, але вдома краще. Вся сім'я разом, так і душа на місці. Де мир та лад, там і Божа благодать. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю.